двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у нашому місті на світ з'явилася сильна, талановита, незламна, а заразом тендітна і романтична Лариса Петрівна Косач. Легендарна поетка залишила нам у спадок не лише неймовірну кількість творчих шедеврів, а й спогад про неї як жінку, представницю української інтелігенції, яка завжди відстоювала свою думку, вражала прогресивними принципами і любов'ю до своєї батьківщини. Як і кожному з нас, допомагав Лесі відстоювати свою позицію у суспільстві, а також виражати свою індивідуальність, її зовнішній вигляд. Хоча поетеса не була затятою модницею і світською левицею, вона добре зналася на тогочасних трендах і навіть створювала власні. Почнімо з того, що життя поетеси припало на злам століть. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття у моді все ще залишалася довжина максі та корсети. У минуле помалу відходив кринолін, жорстка металева структура, призначена для надання спідниці необхідної форми. Вже пізніше, у тисяча дев'ятсот восьмому році, законодавець тогочасної моди, французький модельєр-реформатор Поль Пуаре запропонує жінкам носити вільні ніжні сукні і остаточно відмовитися від незручних корсетів. Загалом стиль Лесі Українки можна охарактеризувати трьома словами – мінімалізм, романтика, патріотизм. Поетеса, як і інші жительки міста, носили типовий для того часу загальноєвропейський одяг. На великій кількості світлин, які, на щастя, збереглися до нашого часу, бачимо її у романтичних блузках із кокетливими рукавами-ліхтариками, стриманих довгих спідницях прямого крою та жакетах. Із прикрасами Леся була обережна. Їй не потрібне було пір'я у волоссі або бантики на сукні, щоб залишатися у центрі уваги. Тому поетеса робила ставку на мінімалізм. Мереживних рукавичок, лаконічного капелюшка та брошки було достатньо. Українська письменниця і перекладачка Оксана Старицька-Стешенко згадує Лесю Українку так. Леся завжди була у центрі уваги. Коли вона пережила операцію, то носила мітенку на лівій руці, щоб приховати прооперовану руку, яка була вражена туберкульозом, і ходила з палицею. Достатньо було їй чимось загорітися, вона ставала неймовірно привабливою. У Лесі були прекрасні сірі очі. Вони випромінювали таку силу ясного розуму, що все обличчя сяяло внутрішньою красою.
Варто зауважити, що поетеса надавала перевагу спідницям, блузам і сорочкам замість суконь. У її час феміністичний рух набирав обертів, і чимало жінок відстоювали своє право на власну думку і можливість її висловлювати у соціумі так, як це роблять чоловіки. Щоб бути більш активними у суспільстві, їм потрібен був зручніший одяг, ніж корсет і кринолін. Саме тому все частіше жінки відмовлялися від суконь, і наша Леся, творчість якої просякнута духом фемінізму, діяла так само. Дозволити собі трохи більше Леся Українка могла, наряджаючись для фотосесії або до свят. Річ у тому, що в епоху модернізму фотографія була особливою розвагою, бо лише входила у життя містян. Тому на багатьох світлинах родина Косачів має настільки святковий вигляд. У юні роки Леся піддавалася віянням моди і могла позувати у вінку зі стрічками у волоссі або квітами. Та найголовнішим у стилі Лесі Українки була вишиванка. Хоча тоді народний одяг не був повсякденним для жителів міста, сімейство Косачів завжди його популяризувало для демонстрації свого українства. Так зробили й інші представники української інтелігенції. Із нагоди урочистих подій або, знову ж таки, фотосесій вони вбиралися в національний одяг із ніг до голови. Українська вишита сорочка несе в собі найдавнішу інформацію про розвиток нашого роду. У другій половині дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття домінували жіночі сорочки, виконані у техніці лічильної гладі. На деяких світлинах Лариси Петрівни та її родичів можна помітити довгі вишиванки, оздоблені лиштвою вздовж краю виробу. Таким чином, у ті часи вишиванки стали мостом, який з'єднував з одного боку українську інтелігенцію і селянство, а з іншого – європейські і українські соціокультурні манери. Звісно, така любов Лесі до всього українського пов'язана не лише з тогочасною модою, а й її поглядами. Змалечку дівчина вміла вишивати, захоплювалася українськими узорами так, як і її мама, Олена Пчілка. Можна сказати, що свого часу Олена усталила моду на народні українські строї. Оселившись із чоловіком та дітьми на Волині, вона почала ентузіастично збирати фольклор. Цього навчила і Лесю. Пізніше поетеса самостійно почала колекціонувати українські орнаменти, тканини і писанки. Вона стала освіченою етнографинею, яка добре зналася на народному вбранні, зокрема волинському. Так, у її драмі феєрії «Лісова пісня» ми зустрічаємо цікаві деталі з побуту й одягу наших предків, проймаємось їхньою психологією та віруваннями.
Я маю дещо там з дочки небіжки. Піди вберися. Там на жердці висить. А все, як хоч, у скриню поклади.
Це добре, можу й переодягтися.
Ха, хоч би подякувала.
А ось такий вигляд мала б Леся, якби жила у наш час. Стильні жакети, вишукані блузи та брюки вільного пошиву. В кросівках і модних одностроях вона наче щойно вийшла зі своєї хатинки, що на Соборності, чи повернула на площу свого імені, вийшла з кав'ярні, де випила матча лате. Поетеса, людина, жінка. Такі люди є поза часом. Вони завжди актуальні, завжди свіжі, завжди затребувані суспільством. Її вірші не старіють, ідеї не зуживаються, її думки так само цінні, як і сто років тому.